Давай від цього перейдемо до а, таких а, тих подій, які відбуваються прямо зараз. А, ти знаєш, що паралельно Тропік НП нам пише «Добрий вечір», добрий вечір, Тропіку.
Тропік, вітаємо.
А, паралельно відбуваються а, поминальні події, пов'язані з екс-спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм а, у Львові, але і в Києві теж була трансляція. А, і, власне, от що ти думаєш по цій ситуації? Я вже бачу, що хтось почав там писати, що і Володимир Зеленський, ну, деякі прихильники Петра Олексійовича, да, почали писати, що Володимир Зеленський мав приїхати у Львів а, і так далі. Тому що я нагадаю нашим глядачам, що Андрія Парубія ховають у Львові. А, тобто, да, на Личаківському кладовищі, не в Києві, а у Львові.
Мгм. Мгм.
А, ну, от така вся історія. Плюс сьогодні ми почули заяви підозрюваного, ну, або людини, яка себе, ну, вона визнала винним, так?
Мгм.
А, і багато різного почули, чому він це зробив. Що ти думаєш про всю цю ситуацію з вбивством, так? А, і яка мета, можливо, тебе якісь гіпотези, що буде далі?
Дивіться, ну, по-перше, по-перше, я хочу сказати від щирого серця а, м, родичам а, співчуття.
Співчуття, так.
Хочу сказати, що м, це дійсно велика а, втрата, і я можу сказати, що хто би він не був, м, а, це буде м, опозиціонер, це буде там м, представник влади.
Приєднуємось.
Я вважаю, що будь-який українець, який, а, м, на жаль, гине або а, вбивають, я вважаю, що це велика трагедія для нашої країни і для нашого
Ну, співтовариство.
співтовариства. Ну, дивись, знаєш, я вважаю, що а, тут потрібно звернути увагу, а, по-перше, коли кажуть це прихильники Петра Олексійовича, ну, у мене питання а, м, до Петра Олексійовича. Петро Олексійович, а ви були на а, всіх е, м, похованнях, коли е, застрелився депутат «Слуги народу» Антон, я не пам'ятаю, як там прізвище у нього.
Угу.
От, там інші депутати, е, які загинули за ці роки, ви були там і ви приїжджали на поховання? Ну, я думаю, що ні. Тому зараз кидати президента, чому він не поїхав, я не можу сказати на це відповісти, але я, ну, вважаю, що це неправильно. Ну, людина міг бути з ним в гарних стосунках, і він може поїхати, а міг там, ну, наприклад, у них якесь було там е, нерозуміння, і він не поїхав. Тому е, тут говорити, м,
Тим паче, що Зеленський, от я додам до того, що ти говориш, він висловлював, як тільки було вбивство, він тримав це на контролі.
він, він тримав, він це тримав на контролі.
Так, так, так.
І е, послухайте, ну це ж результат, що е, обов'язково потрібно було розкрити цю е, злодію, е, п- п- знайти цього, цього злодія, да, і ми бачимо, що е, він дав а, показання, или як сказати, да?
Так, сві... е, покази.
С- Покази, і ми ми побачили, що він розповідає про якісь м, Еф ес бе, що якимось чином він був завербований, і він шукав свого е, сина, який е, зник, на жаль.
Ну, я не чув про Еф ес бе, я чув, що він сказав, що він а, це зробив, принаймні з того, що писали ЗМІ, та?
Так.
А, що ні буцімто він хотів а, помститись українській владі, така звучала його фраза, щоб потім його обміняли, а, і він збирався знайти там сина от, отак.
Ну, дивись. Дивись, да, я, я ще шматок я чув в, в телеграмі, але дивись, послухай, ну, по-перше, це проводять обов'язково спецслужби.
Ну, може, там не було Еф ес бе, я не знаю. Так.
Це перше. Друге, ну, чому хтось вирішив, що його будуть там обмінювати? Я чого не можу зрозуміти.
Я теж не знаю.
Він що, ти якийсь такий крутий, крутий якийсь е, людина чи відомий, ну, я не розумію.
Особливий.
Ілі, або ми маємо вже докази, що він дійсно працював. Послухай, ну це ж могли е, зробити з ним, е, так скажемо, цю роботу і не ФСБшники, ну, вовсе. Тому я вважаю, що це така, знаєш, маніпуляція. Я думаю, що я не очікував, скажу відверто, що це, ну, що російські, так скажемо, коріння. Я думав, що це, це якісь внутрішні розбірки, тому що, слухай, ну, якщо там пішов би з посади Парубій десь рік тому, ну, я ще можу зрозуміти. Але людина вже там не голова шість років.
Шість років.
Да. Потім ми бачили, що там висловлення про те, що от, ви знаєте, це він звертався до охорони, йому не надали цю охорону, державну охорону.
Державної охорони, так.
Вот. Ну, дивись, послухай, ну, не надали, тому що там є, я так розумію, якісь критерії, якщо не пам'ятаю, тільки через до року можна надавати, після року цього не, не можна робити.
Угу.
Тому, ну, не можна було йому надати. Що стосується того, що ми говоримо з вами, якщо відверто, то у мене питання. Якщо це був, він був дійсно дуже близька людиною Петра Олексійовича, а ми знаємо, що Петро Олексійович мільярдер доларовий. У мене питання, а що не міг Петро Олексійович забезпечити охороною? Ну, мені просто, ну, как, я не хочу о, о, зараз обвинуючи Петра Олексійовича, але, ну, у мене питання, чому так відбулося? Тому я вважаю, що тут потрібно дійсно Отримати від цього е, вбивцю, е, кілера, отримати, е, е, як було,
Так.
чому він так зробив. І після цього про що говорити. Тому що, ну, наприклад, я помилився. Тому що, ну, я не міг уявити, що там через шість років можна вбити людину, тому що він...
Якась помста, чи взагалі не зрозуміло, що це має на увазі.
Ну, так, так, я не можу це поки зрозуміти.
А от е, Тропік Т П пише нам, виглядає вся ця ситуація дуже дивно для будь-кого, хто здатен, е, хто задасть декілька питань. Чоловік їде в інше місто, купує рюкзак Глово, але ми знаємо, що нібито він був львів'янином, до речі.
Так. І він сказав, що він жив поруч.
Да, е, да, і, тобто він нібито знав, де жив.
Так, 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 так.
Ну, принаймні він це сказав, да? А, і вбиває не аби когось, а Парубія, це перше. Друге, його мотивація. Знайти загиблого сина, яким, яким чином він його знайде, коротше, нічого взагалі не сходиться. Бред, пише Тропік Т П.
Дивись, ну, у мене питання, чому він вирішив,
Індіана теж пише, согласен, выглядит странно.
дивись, ну, чому він вирішив, що він спілкується з людьми в Росії, які зможуть допомогти йому? Ну, чому так? Вони показали якісь докази, фотографії, показали якісь, не знаю, жетон, ну, я не знаю.
Я не знаю.
Тобто, ну, я думаю, що це якісь, ну, дивна, дивна дійсно ситуація. Якщо це спецслужби Росії, то я хочу сказати, що тоді ми маємо а, а, війну, який перейшов в іншу фазу. Що я маю на увазі? Да? Якщо ви подивитесь, то ви можете уявити, що е, наші спецслужби ліквідували тільки військових, і ніколи не було, що наші е, військові ліквідували е, політиків. Я вважаю, що е, ще одна відкрита шухлядка, де багато може бути е, темного, і я вважаю, що це може дати, е, підштовхнути до таких серйозних наслідків. Чому? Тому що це така інша фаза, де можна буде вбивати також русських політиків. Ну, ми знаємо, як вони ненавидять нашу країну. А тому для мене такі, знаєш, ну, потрібно дійсно зрозуміти, який мотив був цієї людини.
А як ти думаєш, от те, що його піймали, те, що він дає такі покази, але покази показами, але ж він має ще надати якісь і докази мають бути, да? Тому що це ж може бути, будь, ну, він може просто говорити так, те, що він говорить. Ну, тобто,
Да, дивись, ну, я думаю, що... Послухай, ну, по-перше, у мене не було сумніву, що його знайдуть.
Ну, я знав, що його знайдуть сто відсотків. Послухай, сьогодні стільки, да, ні, ну це занадто резонансно.
Ну, стільки, занадто резонансно.
Плюс ми в Україні маємо дуже велику кількість камер. І відслідкувати, хто це зробив і куди він поїхав, я не думаю, що це було важко знайти.
Так.
Тому я вважаю, що сьогодні потрібно дійсно отримати інформацію, який мотив був у цієї людини, і після цього робити якісь висновки. Ну, я вважаю, що поки, ну, мені, мені не зрозуміло, я не маю поки, на жаль, какую, якусь інсайдерську інформацію, але, але вважаю, що а, потрібно звернути увагу, що то, що він каже, ну, воно ж не збігається, розумієш? От, от для мене воно не зрозуміло.
Да, ну воно виглядає дивне. Воно дивне виглядає.
Ну, так, так, так.
А, а як ти думаєш, а чи буде це якось використовуватись? Ну, зрозуміло, що країна-агресор, Росія використовує це вже там в різних маніпуляціях, але чи якось це вплине ця ситуація на внутрішньополітичне життя в Україні? Ну, знов-таки, ми бачимо, що деякі політичні сили, про які ми згадували вже, вони почали використовувати там, да, о, наприклад, говорячи, що от, там, нинішня влада має повчитися у Парубія, як бути там державницька позиція, ну, традиційна риторика, яку ми часто чули.
Угу.
Але от що, тобто, чи буде якесь далі використання, як ти думаєш, в політиці?
А, слухай, дивись, ну, ну, то, що я бачив, то я можу сказати, що, ну, дивна позиція у, так скажемо, називаємо, опозиції. Я вважаю, що, послухайте, ну, коли, коли от відбувається щось схоже, ну, наприклад, да, коли вбили Фаріон, я дуже гарно пам'ятаю висловлення Європейської солідарності.
Так.
Я нічого поганого не, мож, не хочу сказати про Фаріон, але у мене питання, а чим відрізняється, наприклад, Шеремет, которого вбили при Порошенка і, і, і цього при Авакові, так?
Так. В Києві підірвали, ми пам'ятаємо, журналіст.
Тому тут не потрібно говорити, що потрібно там чомусь там вчити, там, от влада нічого не робить. Влада сьогодні знайшла як першому з Фаріона, хто вбив кілера, також кілера, хто вбив Парубія.
Так.
А у мене питання, от досі є сумніви стосовно вбитого Шеремета. Тому послухайте, ну, тому потрібно зараз говорити правду.
Я там взагалі не зрозуміло, вони там...
Вчитись чому? Який був е, щирий українець він? Ну да, да, дійсно так, да, дійсно, ну, він був е, щирим українцем, він розповідав е, ідентичність українську. Та, да, я згоден, там свою версію.
Свою версію, да, да.
Але зараз говорити про те, що хто-то його не зберіг, не вберіг, не, не дали допомогу, так скажемо, не забезпечили охорони, ну, це, це неправильно.
Спекуляція.
Так. Ну, ми знаємо завжди, чим займається Європейська солідарність, тому це, вони в цьому профі, тому я тут не бачу.
Так. А як ти відносишся до тієї інформації, що нібито на його місце тепер має прийти Тетяна Чорновіл е, у Верховній Раді? Да? Ну, принаймні, з'явилася така інформація.
Ну, я думаю, що, я думаю, що це може бути, і я нічого такого ні, поганого в цьому не бачу. Ну, є е, Безугла, ну, буде Безугла Чорновол. Ну,
Тобто це буде щось...
тому що скучно Верховної Ради, буде зараз, буде після цього.
Да. Ну, сьомий рік вже, ти розумієш, вже вони вичерпали <laughs> всі можливі сценарії, все, що можна було вичерпати.
Так, так, так. Так. Та тому я нічого трагічного в цьому не бачу, але тут нічого позитивного я теж, якщо бути серйозним, я теж не бачу.
У нас наші улюблені глядачі, їх вісімсот п'ятдесят дев'ять глядачів, друзі.
Дякуємо кожного.
Да, дякую, що ви нас дивитеся. Будь ласка, діліться цим відео, поширите його. І у нас є наші улюблені глядачі, нам ставлять питання.
Я хочу сказати, якщо ми закінчуємо, я хочу сказати велике дякую з нашим спецслужбам Ес Бе У, Де Ес Ер, поліція, тут хто займався цим питанням і знайшли так швидко цього вбивцю, я хочу сказати велике дякую.
Так. Да, велике дякую. Це справді так, тому що дуже, ну, ну, і швидко, і оперативно.
Так. Це дуже... Так, да, так, так.
А, от у нас є Тропік Т П
Угу.
ставить традиційне своє питання, є гарні новини, ставить знак питання. А, може, ти теж скажеш про гарні новини ще, але е, також е, активно обговорюється нашими глядачами е, подія, а що буде в двадцять один нуль нуль. Мається на увазі, що Дональд Трамп буде виступати
Це Трамп. Да, сказати, повинен сказати, е, що...
два тижні. Дивися, от зараз ти скажеш, Георгій,
Ну, що він може сказати? Ви, він дасть іще два-три тижні для того, щоб е, е, кремльовський цар почав щось, е, що, щось думати.
зараз ти додаш, а просто я і нашим глядачам, а, от Тропік Т П пише, а що Трамп має щось нове сказати, ну от, да, суголосно твоїй фразі, але я додам ще декілька трошки інформації з цього приводу.